Моя. З днем.
Я о такому, я о такому мечтав.
Та ти що?
Я о такому завжди мечтав.
Серйозно? Ну та день народження, на день народження мрії мають збуватися. Вовчик, ти довольний, синочок? Да.
Даже є чоловічки.
Відкриваємо, відкриваємо далі подарки.
Да.
Тобі ще подарунок передала хрещена. Відкриваємо.
Да.
Так, це якась дуже крута гра Джуманджі.
Да.
От это ми... с- Та ти що, покажи. Ого.
І ще є кар.
А ну-ка, а ну покажи.
Мусоркар, наверное, це.
Це Мазераті.
А, мусора.
Hot Wheels?
Ну та. Зрадний Лего, наверное.
Та ти що? Сыночек, з днем народження, квіточка, будем сейчас гудеть, отмечать, праздновать.
Ага.
Да, веселиться будем.
Да. Да, спочатку буду збирати поїзд.
Та здрасте, поки сонечко, диви, яке небо на вулиці. Гарне. Сьогодні те день народження, і тебе вітають всі. І надо отмечать, праздновать, аквапарки, везде.
Хорошо, спочатку ми будемо бу- подарунки складати.
З днем народження, квіточко.
Не.
Ми тебе дуже любимо, синочок наш, родненький наш, заєчка наш. Ти довольний?
Давай.
Рухайтесь на ще одне додаткове поле вперед. Після того, як дасте відповідь на загадку, переверніть картку, щоб побачити відповідь і дізнатися, які вправи готує Джуманджі.
Ну, тільки не мої гномики.
Угу.
У ваш хід.
Шість. Шість кроків.
Угу.
Один, два, три, чотири.
Понятно. Все, давайте собираться в аквапарк. Приїдемо, будемо грати. Так, подождите, скільки в мене тут заряд?
Хорошо.
Нормально. Собираємося. Акуратно складаємо назад. Все, акуратно. Щоб нічого не загубити, щоб ва- наш, наші важні фішки не загубити. Ти що, іменинничок?
Да.
Ти що, день народження? Ж погано ти вмивався. Во.
А?
Тобі шість років.
Да.
Ти щасливий?
Да.
Їдемо гудеть?
Пердеть гудеть.
Пердеть, гудеть будем.
Да, скажи да.
Так.
Говна.
Вова,
Вова.
Та вона це Радік навчив.
ну ти що?
Він, ну він правда таке сказав.
Кошмар. Так а зачем ти таке повторюєш? Ти що, маленький?
Нельзя таке повторювати.
Не знаєш, що таке не можна?
Ну, я, я великий ріс, наче можна.
Хорошо, да.
А я, а я буду.
Ми відкрили гру Джуманджі, яку подарила хрещена.
Да.
Значить, тут треба доставати фішки.
Да.
Вот тут треба читати.
Да. Да, тут є кубики.
Ку- Оці кубики чи фішки.
Це моя йду.
Кожен гравець обирає фішку і ставить її в один з чотирьох кутків е, відповідно кольору.
Тут що, кнопка? Ой, у мене відео.
Так, а якого кольору?
М, Зелена є. Чорна.
Так, а де тут кольори? Ви тут бачите кольори? Ось от сюди ми ставимо.
Ні, ну відповідно кольор, який він вибрав.
А, відповідно кольору кіло.
Коли почнемо грати?
Перемішайте сто карток випробувань
Ого.
і покладіть зворотньо закодованою стороною догори на ігровій дошці.
Поняли.
Так.
Давай я відкрию.
Поставте декодер в центр ігрового поля.
Е, Так, а я точно.
Так.
Це кнопка чи ні?
Так. Поставте пісочний годинник та всі шість кубиків біля картки випробувань.
А ні.
Картковий пробувань куди ставиться?
А куди ставиться? От сюди, наверное.
А може мені ку? А може мені ку? А, а ще не можна починати?
Нічого не можемо понять з цією грою.
Час!
Там ж, мабуть, картинки показуються.
Ось. Ось що.
Мама. Можна оце взяти? Можна?
Це пісочний годинник.
А можна?
Ну, чого ж не можу.
Такі
Така от гра. А оце що непонятно.
це пус.
Це жетони життя.
Де? Оце?
Оце.
Це жетони життя. Угу. Понятно. Ну, на секундочку прикрою, щоб було видно, яка це гра.
Шинка Час я.
Ну що, я сьогодні радящая, роженица. Поэтому я пока трохи марафетилась, помила голову, ще не досушила. Тут фен, я ж забыла фен. Е, іду снідать, а мої вже приготували сніданок. У нас сьогодні по плану вечір насичений день. Ми сьогодні гудім по повній. Нашому Вовчику шість років, поэтому їдемо отмечать. А ви залишайтеся з нами. Все, пока-пока. Покажу вам немножко.
Сонячної погодки. Ну, ну так. Все, пошли снідать. Я вам скажу, що тут так яйцями пахне. Це явно жареними, це явно мої. Явно, що це мої смажать. Сейчас. Добрий день. Я сьогодні рожениця. <laughs> Рожениця.
А, вітаю тебе тоді.
Дякую. Ого, який сніданок у нас.
Ти будеш таке яєчко, чи тобі зробити таке?
Ні-ні-ні-ні-ні, я таке не буду.
Мама, мама,
А таке?
Е, да.
Два, да?
Да.
мама, ти можна не їсти сосиски?
Що, Вовчик? Чого?
Страшно не хочу.
Яйце їж все. Хліба дать? Хліба дать з салом? Вовчик.
Ні, ну можна не їсти сосиски?
А хлібчик дать до яєчка? Надо гарно поїсти.
Ні.
Хлібчик дать? Градик, дать хліб? Хотіла вам показати місце, де ми будемо сьогодні мангал палить і що-то жарить. Тут така ялинка стоїть. Вот, видите. Тут удобно, и водичка есть, и все на свете. Так что будем тут. Тут котельня чи що?
А чітко я чітко ще получилось.
А? Та все є тут. А це якась печка, наверное, чи що. Спина болить. Отут і позвоночник болить, спина.
Скільки болить?
Вони такі мелкі, як оце крошка, оця, поняв?
Угу. Гранули.
Гранулами, да, ці палети. Гуцульчик сидить. Ну, прикольно там зроблено. Така, бачите, і не пойми, що. А то уже такое, ну, тоже этот же, что поболее. Ну, я вам хочу сказать, сейчас. Я вам хочу сказать, що нам дуже подобається. Прям вот я считаю, що це дуже гарне місто.
Алло, да. Добрий день.
Знаєте, так смішно по поводу бедности и богатства. На самом деле, все то, что касается денег, это пыль.
Понеділка. Угу.
Потому що вчора ми бачили на горці, хто знає, хто дивиться в інстаграмі, така є блогер Аня Алхім.
Да. Угу. Добре, да. Угу.
І недавно там стало известно, що вона довго була любовницею одного там мужчини, він женатий. І вчора на горці з дитиною була його жінка. І, а, ну, понятно, що денег там кури не клюють, це заможні люди.
Ну вот счастья у людей нет. Люди несчастливые, люди одинокие, имея навіть такі гроші. А друзья, понимаете, у таких людей понятно, що вони міняються як перчатки, тому що люди на гроші падки і будуть тобі предлагати і любов, і дружбу. Так от чому я веду. Ех, неважливо, да, наприклад, в яких ти живеш апартаментах, м, на якій машині ти приїхав сюди, да? Важливо те, як ти себе по- ну, почуваєш. Неважно, тут, на Мальдівах, вдома. Якщо ти нещасливий, то куди б ти не поїхав, щастя не буде. Конечно, радовать себя можно такими материальными всякими штучками, это да. Но вот я вчора це все для себе поняла, що да, вот, например, абсолютно разные истории, разные судьбы, разні там соціальні статуси, але рівень щастя, да, казалось бы. Так, девочки. Так що я вам говорю, ми би тут і в палатці би жили, і то хорошо, да? Каже, наверно. Наверно. Е, Всі питають за кохве. Ну ти тут кофе ніде не пив. А папа що то у нас кофе не п'є?
Я віддихаю від кофе.
Отдыхаю від кофе. Все, тоді я пошла.
А нас дощ.
Давай чашку заберу и ухожу.
Бутилку.
Ага, хорошо. А Вова ушел уже? На вулиці сонечко, поэтому все, едем насолоджуватися, так сказать, дарами Буковеля. Что это значит? Жрать, гудеть и аквапаркать. Сейчас я поверну і покажу вам, яке гарне сонечко сьогодні.
Ні, спочатку на басейн.
Просто, о, нельзя так просто это оставлять без внимания.
Ага.
Дивіться, яка краса. Карпати. Золото Карпат, золото пісень. Я несу для вас цей чудовий день. Хай пісні звучать. На-на-на-на-на. На-на-на-на. Тут в Буковелі є безкоштовний автобус, який возить з одного кінця на інший кінець. Бачите, називається він Буковель Бас. Тобто ти собі можеш сісти, наприклад, возле Сільпо одної точки і доїжджати, наприклад, в другий конец, вот як ми зараз їдемо в аквапарк Мавка. Ну, или там кому Гуцуленд, туди теж їдемо. Это дуже зручно, потому что пешком идти очень даже, ну, я вам хочу сказать, не быстро. Поэтому. Що-що? Коли був Миколи.
От. Сьогодні кон- оце цей тавель. Ага, він великий. Де куми наші отдыхали. Неплохо, неплохо. Так. Что такое? Тут уже новые постройки этих всех отелей такие, видите, тут уже, наверное, спа везде. Ну, тут уже по- по-крутому, по-крутому строится. А вон э, дуйки дують. Сейчас посмотрите, дивіться. Снежок, бачите? Вот такая вот красота. Дує сніжок. Що, синочок? Хто? Не, сынок, ще не работают лыжи. А я ж я знала.
Я на них
Ну, я знаю, сыночек, но вони ще не работают. Що ж, що ж я могу сделать? Тут, значит, мы сейчас будем ехать на парковку.
Я я
На парковку ми їдемо на е, аквапарк Мавка. Отут тут дуже багато людей. Я не знаю, правда, скільки нам скільки нам е, йти від аквапарка. Нам прямо. сто семьдесят мест це свободных больше, чи що? А, здесь каждая парковка, короче, Вода Клаб, одна парковка, м, Мавка — это другая парковка. А що таке Зін, Зун, Пік, Зан Пік, Зін Пік? Не кожного. Вони вічно ходять в цих костюмах тут лижних. Непонятно.
Може, лежав нас не хочу запускати.
Так, аквапарк де? Так, де аквапарк? Не видимо. Подъемники не работают.
Які там
Ну, ось, бачиш, наверху подъемники. Ось.
Добре.
Да.
Вони не работають.
Так, Вілли Mountain Residence, гора Residence. Піцерія якась. Ага.
І басейн не работає.
А, да. А де ж тут це? Аквапарк щось. А воно там можна пригати. Ага.
О,
Хай. Що?
це там не можна купати.
Где?
Ну там на той річці.
Ну, літом купаються там. Це не річка ж, це ставок, Вов. А оце зверху цієї штуки пригали вчора.
А де?
Сьогодні що-то не пригають. Ну, а, і туди можна перед це. Ну, я против таких видов спорта.
Ой, я хочу.
Категорично.
Я хочу тут играть.
Ага, конечно. Да.
От. А, вон уже виднеются
Я чув перший.
эти горки.
А, а мені му. А, а, м- а на моє день народження можна так?
Що?
А можна на моє день народження ем, кататися на цьому?
На чо?
На аквапаркі.
На аквапарке?
Да, сьогодні.
Я думаю, що можна. Тільки де тут так парковка? Тут на вулиці пашать ті басейни.
Блин, я вот хотел тут жить.
Хотів тут жити?
Да, собрала компьютер, и стол, и, и стул, и все.
Ага. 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 Ой, ага, отак.
И, и все остальное мое собираем, и все. Можно там тут жить в Карпатах.
Ага. Так, аквапарк.
И, и снова пере, и перевернут на мой на дру, дру, другий садик.
А де нам тут вставати парковка?
Хоч.
А чо?
Вот тут.
Вот такая вот красота.
Я не можу так не
Вот. Да, конечно, красиво. Что вам сказать? Не знаю. Вова, не кидайся, не можна голими руками. Подивіться, яка прелесть. Що такі горки пригать. Ми ждемо Діму, десь він.
Где хорошо понял.
Десь. Колесо воно біле, ти що не бачиш? Воно Діма десь іде, навірно, може не йдеш. А воно йде. А ні, не йде.
Где? Где він?
Ні, нема, там десь на парковці буде збиратися. Сьогодні погода, конечно, в честь Вовиного дня народження шикарна.
Старий.
Немножко меня, красавицы, у кадре. Вова, иди сюда, Вова, иди сюда. На фоне красивых гор, конечно же. Ой, це пам'ять буде вообще с ума сойти. Губки накрасила.
Ну ти папа.
Де той папа? Папа десь іде. Він нас висадив. А, воно він іде. Він нас висадив, сказав іти туди. А ми поки пофоткались, поки то, все, то, конечно же, ніхто нікуди не пішов.
Я його не бачу.
Вон він іде. Там з пакетами. Ми ж з собою крокси взяли. <laughs> Ну, а зачем нам купляти тапочки по триста гривень? Скажіть, як у нас є крокси, ну, Градіку купимо, бо він не взяв. Градік не взяв шапку, не одів нічого. Ну, в общем, такое. Ладно, сейчас будемо заходити. В общем, тут роздавали пончик, тут вітають на вході мавки такі і вітають всіх. Значить, дві тисячі сімсот, чотири години спа, зріз безкоштовно, full day, full day, сімейний тисяча триста п'ятдесят. А що таке full day сімейний тисяча триста п'ятдесят тільки що було? Дивися, зараз буде.
триста гривень. Капчики. Возьму, наверное, не газовану водичку. Що? На. Ага, хорошо, сейчас я. Тут такі роздягальні. Так. А де тут до аквапарка йти? Пошли. Вон такі роздягальні всякі. Да, давайте тут. А які тут відкриті? Добрий вечір. Такой халатик у мене сто гривень. Пошлите уже, три часа.
Идти купаться. Я... А можно из горки перший я?
Пойдемте.
Можно?
Пошлите.
Можно из горки?
Куда тут? На третий этаж, да? Все, идемте.
Я тут из горки.
Я, главное, всі так, а я в халаті. Та мене вже купальник на мені репається.
Ну ты, ну ты, ну, а, ты можешь.
Вже мама вже кобилиця така стала.